Робота правоохоронних органів так чи інакше впливає на життя більшості громадян. Керівники Головного управління Національної поліції Донеччини проводять систематичні виїзні прийоми в усіх містах області. Подібна зустріч відбулася і в Дружківці. На жаль, заступник начальника главка, полковник Сергій Матвійчук, не погодився на відеозйомку прийому громадян, проте після зустрічі дав коментар.
У людей, если там это касается родственников, вот, есть горе, они эмоционально воспринимают это все. Вот. Задача полиции разобраться и реально поставить ту точку или продолжить расследование, как полагается по закону.
Представник головного управління також відзначив, що після сумнозвісних подій дві тисячі чотирнадцятого року поліція Дружківки пережила кадрові зміни та підвищує фаховий рівень.
Есть э, честные, поли- на то время были милиции, милиционеры, сейчас они полицейские, есть э, нечестные, которые ушли на ту сторону. Есть предатели, очень много таких, но большинство э, людей, которые работают в полиции, они работают с одним, э, как бы, ну, одно направление. Еще раз повторюсь, это э, обеспечение правопорядка, это забота о лю- о людях, это э, раскрытие преступлений.
А керівники Костянтинівського відділення поліції щопонеділка проводять зустрічі з журналістами та представниками громадськості. Останній такий захід став не зовсім традиційним. На самому початку активісти самі запропонували направити разом з ними слідчо-оперативну групу у один з районів міста, де, за даними громадськості, відбувається протиправна діяльність.
Закрываете.
Оперативную группу и едем.
Хорошо.
Да нет проблем.
Мы следом бежали.
Куда, что? Неожиданно. Чтобы никто не предупредил.
Уже за двадцять хвилин заступник начальника відділення поліції Артем Кузнєцов разом зі слідчими заходив у приміщення, де за інформацією активістів здійснюється гральний бізнес. Працівниця закладу відмовилася ввести код запуску комп'ютерів.
Нет, я не могу ввести код. Как я могу ввести код?
Ну а как проходят, как осуществляют,
Сейчас управляющая приедет, будете у нее спрашивать, я откуда я знаю.
как игра осуществляется?
Орендатори приміщення та власники обладнання не змогли або не захотіли приїхати на місце. Правоохоронці вирішили вилучити комп'ютерну техніку.
Сейчас следователь изымает, изымает все эти системные блоки, мониторы, после чего проводим досудебное расследование. Будем вносить факт в Е Р Д Р данный.
Костянтинівська поліція розпочала провадження за статтею двісті три Кримінального кодексу «Заняття забороненими видами господарської діяльності». А представники громадськості зазначають, що є свідки здійснення саме грального бізнесу у даному закладі.
Ми з групою представників е, Народної ради прийшли сюди в суботу. Тут е, е, масово йшла гра, е, рахувалися гроші, видавалися, передавалися.
Активісти наголошують, що будуть і надалі допомагати працівникам поліції.